Привіт! Я Alex Russo, і сьогодні я вирішила зробити огляд на дві книги із колекції «Відкрий секрет Winx». І перша книга – це «Відкрий секрет. Музика. Муза». Обкладинка книги оформлена в червоних кольорах і в центрі зображена сама фея музики Муза в базовому перетворенні. Форзац книги оформлений в зелений колір з безліччю блискіток. Перегортаємо і бачимо команду Winx в базовому перетворенні і зверху логотип клубу Winx. На наступній сторінці короткий опис про книгу, скільки тиражів зроблено, коли випущена і таке інше. Поряд сторінка з назвою самої книги «Відкрий секрет. Музика. Муза». В серії книг «Відкрий секрет» зміст оформлений однаково, змінюються тільки деякі деталі, а загальна картина залишається незмінною. Але найцікавіше починається тут, в розділі «Муза дівчинка». Ми знайомимося з феєю і дізнаємося трішки інформації про неї із анкети в червоній рамочці. Також героїня розповідає нам про своє перевтілення і про своїх подруг Winx. Протягом усієї книги неодноразово згадує Стеллу, а чому вона її згадує, можете самостійно прочитати в книзі. На наступній сторінці Муза розповість читачеві трішки про свою музичну кімнату, в якій вона живе разом із Текною, називаючи їхнє життя разом як лицева оборотна сторона медалі. Текна – сама акуратність, а Муза – сама безладність. Далі фея музики потрохи вводить нас в курс справи про те, що таке музика, і розповідає декілька міфів про музику або як музика відіграла в житті для героїв певних міфів. Також пропонується тест, щоб дізнатися, фанатка ти чи любителька, мається на увазі музики. Після проходження тесту потрібно порахувати, яких букв вийшло більше, і прочитати результат у відповідях. Далі нам пропонується прочитати інтерв'ю Музи з Моцартом і дізнатися цікаві факти з його життя. В розділі «Правила поведінки для любителя музики» фея музики дає поради, як краще слухати музику, щоб нікому не заважати. Наприклад, використовувати наушники для прослуховування музики. Більш детально можете прочитати в цьому розділі. Велика сім'я. Муза розповість вам про різноманітні музичні інструменти, струнні, духові та ударні інструменти. Також ви можете прочитати маленький словничок, який знаходиться внизу декількох сторінок. Такі терміни, як симфонія, кіфара і багато інших. Чому ні? В розділі розповідається, як створити музичні інструменти із підручних засобів. Наприклад, такі інструменти, як гітара, бубен і багато інших музичних інструментів наведено в цьому розділі. Незвичайні музичні інструменти. Розділ присвячений різноманітним країнам світу і музичному інструменту, який є популярним або важливим для певного народу світу.
Магазин Magic's Music. В цьому магазині Муза розповість багато чого цікавого про музичні інструменти дев'яностих, шістдесятих, музичну групу Beatles. В кружечках або інших геометричних фігурах, віддалених від основного тексту, можна прочитати цікаві факти про музику композиторів або відомих виконавців. Давайте потанцюємо. В розділі йдеться про різноманітні стилі танців, такі як фокстрот, бугі-вугі, танго, вальс, румба і ще декілька напрямків, з якими ви можете коротко ознайомитися в книзі. На пуантах. Коротенький розділ про те, що таке балет, також що це є мрією багатьох дівчаток. Коротенько розповідається, коли виник балет, а також те, що в кінці дев'ятнадцятого століття з'явилися такі шедеври, як «Лебедине озеро», «Спляча красуня» і «Щелкунчик». сто один цікавий факт. Неймовірно цікаві і коротенькі факти із світу музики. Їх ви можете прочитати в цьому розділі сто один цікавий факт. Магічні винаходи. В цьому розділі все просто. Муза розповідає про те, як між собою гармонійно поєднані музика і новітні технології. Наприклад, нотне письмо. В цьому розділі про нього дуже детально розповідається. А чому саме так? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ви дізнаєтеся про те, хто придумав ці ноти, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і так далі, і чому вони так називаються. Про все це можна прочитати в цьому розділі. До речі, розділи «А чому саме так» і «Магічні винаходи» між собою дуже пов'язані. Свято Winx в музичному стилі. Заручившись підтримкою Winx, разом зможете створити незабутню вечірку, зробити оформлення вечірки в певному стилі, підберете музику, створите саморобні запрошення. Про все це розповідається в цьому розділі. Розділ «Маестро. Вімкніть музику». Дізнаєтеся багато цікавого про історію звуконосіїв, прорив на початку вісімдесятих років і безліч цікавого саме з цього розділу. Кіно і музика. Коротка інформація про кіно, як воно з'явилося, про те, як записувався звук, які були самі перші фільми. А також на наступній сторінці є цікава історія про те, для чого були створені школи, в яких навчали музиці і музичній грамоті. Називалися вони консерваторії. Знаєш ти що? Декілька фактів про музичні інструменти і в якому році і ким вони були винайдені. І на завершення тест. Який ритм у тебе в крові? І декілька стикерів, які можна вирізати прямо з книги. У мене, як ви бачите, в цій книзі не вистачає стикерів, так як вона є БУ і, скоріш за все, хтось колись уже повирізав частину. Огляд на «Відкрий секрет Муза музика» завершено. Переходимо до «Відкрий секрет Стелла Мода».
Зараз до цього екрану прилипли всі модниці і шанувальники Стели, тому що Стела дасть дуже уйму багато порад. Ви навіть собі цього не уявляєте. Поїхали! Ця книга відрізняється від попередньої всього-навсього кольоровою гамою, але незмінним залишається одне. Це в центрі книги фея, про яку піде мова в цій книзі. З перших сторінок ми знайомимося з Стелою і дізнаємося трохи інформації про неї, її перевтілення в фею, а також про її подруг із клубу Winx. На наступних сторінках Стела розповідає про свою кімнату і те, що вона живе в ній сама, разом зі своїми сукнями і рослинами flora, яким потрібно світло. Хлопець моєї мрії. Розповідь дівчини про хлопця, на якого вона дивиться з певною симпатією. Розповість про те, як у неї вийшло зацікавити хлопця, довкола якого постійно крутяться безліч дівчат. А на наступній сторінці дасть конкретні поради по догляду за собою, шкірою, волоссям і таке інше. Після порад від Стели пропонується пройти міні-тест, вибрати зачіску, яка до вподоби, і прочитати, який в тебе характер. В завданні указується, що вибір повинен бути чисто естетичний, особиста симпатія до феї тут не грає ніякої ролі. Перегорнувши сторінку, можете прочитати результати вибраного варіанту. Шафа часу. Разом із Стелою відправляємося в подорож в часі крізь шафу і зустрічаємо відомих модниць минулого, таких як Нефертіті, Ізабела, Феодора і багато інших. Також дізнаємося, як люди одягалися в п'ятдесяті роки, сімдесяті і багато чого іншого з цього приводу. Інтерв'ю з Коко Шанель. Стелла, як справжній журналіст, бере інтерв'ю французької кутюр'є, де ми, прочитавши, можемо дізнатися багато чого нового. Правила моди. Стелла дасть короткі поради, як краще одягатися, розповість, як правильно і якісно для кожної події підібрати правильний одяг. Бюстгальтер. В цьому розділі розповідається про походження бюстгальтера, як він з'явився і з якої причини. Про все це детально можна прочитати в цьому розділі. Якщо ти гризеш ногті, ти дізнаєшся про те, як піклуватися про нігтики і вберегти їх від пошкодження, а також отримаєш декілька корисних порад по уходу за ногтями від Стели. Ще один розділ «Чому ні?». Дівчина розповість про батік, що це таке і як ним займатися. Якщо коротко, то батік – це фарбування одягу в спеціальну фарбу, таким чином створюючи унікальний дизайн. Також в кінці розділу представлена детальна інструкція, як самостійно покрасити одяг. Який у тебе стиль? Останній тест в цій книзі, який допоможе визначити твій стиль в одязі. Ще декілька секретів краси від Стели і декілька порад по уходу за шкірою, а також є листи від шанувальників, після прочитання яких Стела дасть коротку пораду. сто один цікавий факт. Як і в попередній книзі, в цьому розділі коротка інформація про походження тих чи інших елементів моди.
Історія шортів і уловки та приманки. Два розділи присвячені певним історичним періодам. Перший розділ, його назва говорить сама за себе, розповідає про історію шортів. А наступний розділ розповість про моду та догляд за собою в різні епохи та в різних країнах, як цим займалися. Чому ні? Черешня допоможе тобі стати красивішою. Невеликий розділ, як можна черешню використовувати в б'юті-сфері. Дам спойлер. Черешню можна використовувати як маску для обличчя. А як саме це можна зробити, можете прочитати в цьому розділі. І останнє – це професії, пов'язані з модою. Якщо ти ще не вирішила, ким хочеш стати в майбутньому, і тобі подобається мода, цей розділ для тебе. Прочитай і дізнаєшся про деякі професії, пов'язані з модою. Хто знає, можливо, якась із них припаде тобі до душі. В кінці нас зустрічають стікери із стелею, які можна вирізати і використовувати в власних цілях. На цій прекрасній ноті наше відео завершується. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Не забувайте зробити прості дії, я знаю, що ви їх знаєте. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.